Доброго дня! Хотіла вас запитати, що таке любов для вас?
Любов — це дуже гарне почуття. Це, ну, тяжко переказати словами, але це любов — це діти, любов — це родина, любов — це сім'я, любов — це внуки, любов — це ви.
Все, дуже дякуємо вам. Привіт! Які твої улюблені квіти? Роза. Привіт! Як звали твою першу любов?
Денис Нестеров, гімназія, 11 клас.
Привіт, дівчата, від кого ви хотіли б отримати валентинки?
Від наших хлопців.
А ти?
Від хлопців із 7 А класу.
Яке твоє улюблене чоловіче ім'я? Саша. Саша? Привіт, від кого б ти хотіла отримати валентинку?
Я хотіла отримати валентинку від Давида Вовка з 4 класу.
Привіт, хто найгарніша пара школи?
Маша Ціканова та Рома Вітрик.
Доброго дня! Що для вас є День Святого Валентина?
Ну, насамперед для мене це свято всіх закоханих. Це свято кохання, тепла, любові, обіймів, ніжності, квітів, поцілунків, усмішок. Ось таке щось.
Дуже вам дякую. Привіт, дівчата. Хто ваш улюблений вчитель?
Роман Юрій Миколайович.
Привіт. Хто найгарніший хлопець класу?
Міша Котовець.
Привіт. Назви першу букву імені дівчини, яка колись тобі симпатизувала.
Н.
Привіт. Хто, на твою думку, найгарніший хлопець школи? Кравчик Олександр.
Тебе назвали найгарнішим хлопцем школи. Хто, на твою думку, найгарніша дівчина школи?
Дівчиною в школі. Скажіть, хто найкрасивіший хлопець школи?
Наш Фрідрих.
Чи рахуєш ти День закоханих святом? Ні. Привіт. Назви першу літеру імені хлопця, яка тобі подобається.
Літера М.
Привіт. Кому ти хотіла подарувати валентинку?
Матвію.
Привіт. Хто, на твою думку, найкрасивіший хлопець у школі?
Денис Соловйов.
Привіт. Тебе назвали найкрасивішим хлопцем у школі. Хто, на твою думку, найкрасивіша дівчина?
Ляна.
Кому б ти могла б розказати про свої почуття?
Подрузі.
Привіт. Хто найгарніший хлопець школи?
Юрій Миколайович.
Привіт. Що б ти вибрала? Любов чи гроші?
Любов.
Привіт. З ким ти плануєш провести День Святого Валентина?
Своїми улюбленими челіками.